Вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». І ми маємо змогу зробити невеличку паузу для духовних роздумів. Сьогоднішній наш біблійний уривок з першої книги Самуїлової, шістнадцятого розділу і сьомий вірш. Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Імператор Росії Олександр Перший, який переміг Наполеона Бонапарта, знав, що більше приніс Росії слави, ніж користі. Він так сказав одного разу своєму наближеному: «Слави Росії вже досить. Її навіть більше, ніж потрібно. Але коли я думаю про те, як мало ще зроблено всередині держави, то це гнітить моє серце, як десятипудова гиря. Від цього я втомлююся». Не тільки в державі, а й в родині і в особистому житті все залежить від внутрішнього стану, який насправді набагато важливіший, ніж зовнішній. Господь також дивиться в першу чергу на серце. Тому якщо ми дбаємо тільки про наше зовнішнє, видиме й дочасне, а в серці нашому безлад, то такий стан серця повинен турбувати нас, як він турбував Олександра Першого. І це повинно спонукати нас впорядкувати наше внутрішнє життя. Серце – центральний орган кровообігу, що знаходиться у людини в лівій стороні грудної порожнини. Символічно серце представляє осередок почуттів, переживань, настроїв людини, чуйності, доброти. Серце – символ душевного світу людини, її переживань, настроїв і почуттів. В Євангелії від Матвія, п'ятому розділі і восьмий вірш, ми читаємо такі слова. Христос каже: «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». Ця чистота серця не досягається ні розумом, ні оточенням, ні освітою. Воно дар від Бога для того, хто шукає Його волі та йде Його дорогами. Надприроднє чудо, створене самим Богом. Один словник так описує чистоту серця: відсутність чужорідної домішки або шкідливого змісту, охайність, відсутність скверни, бруду, провини або осквернення гріха, невинність, цнотливість, відсутність будь-яких поганих чи невідповідних вчинків або поглядів. Не парламент, а серце кожного з нас – кузня, де переплавляються мечі, а полум'я, здатне переплавити їх, це вогонь Божого Духа, який створює нові розум та серце в людині. Серце, навчене і випробуване Духом Божим, знаходить собі спокій і радість лише в тому, що складає спокій і радість для Бога. Будемо ж прагнути сьогодні до чистоти наших сердець. І давайте разом з вами помолимось.
Наш Небесний Батько, сьогодні ми звертаємось до Тебе, як колись тисячі років тому просив Тебе Давид, серце чисте сотвори всередині нас. Батьку, нам так потрібне це справжнє чисте серце. Нам так потрібна Твоя чистота. Нам так потрібні чисті думки, чистий розум, чисті очі, щоб бачити Твої діяння. Батько Небесний, сьогодні ми молимось до Тебе всі разом, разом з нашими глядачами, і просимо Тебе, очисти наші серця від всього того поганого, злого і гріховного, що наповнює їх. І дай нам очиститись через Тебе, через віру в Тебе, пізнання Твого Слова, дай нам стати чистішими, кращими і подібними на Тебе. Благослови всіх нас сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай сьогодні ваше серце буде чистим, нехай воно буде відкритим для Господа. Ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ми чекаємо на них. До побачення.